Руйнація грошової системи, пошук однодумців чи людей по духу, зцілення через творчість. Вересневий коридор затемнень запускає на Землі початок кардинальних змін у планетарній фінансовій системі. Водночас це час вищого правосуддя, уроків задля пошуку шляхів приведення себе у відповідність з істиною, любов'ю і справедливістю. Таку інформацію я отримала сьогодні із світу божественних енергій. Українців це також торкнеться. Влада плануватиме вивести з обігу готівкові гроші, але їй це не вдасться. Сила влади буде руйнуватися, обнулятися. Ймовірне виснаження енергетичного ресурсу людей і фінансові втрати. Ті, хто не відповідає новим високим вібраціям і енергіям Землі, будуть хворіти. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Вересневий коридор затемнень календарно триватиме з 7 по 21 вересня. Розпочнеться повним місячним затемненням і закінчиться частковим сонячним. Енергетично ми відчуватимемо його за 2-3 доби до календарного початку і 2-3 доби після його календарного завершення. Світло активно бореться із злом. Час божественного правосуддя. Кожен отримує згідно з власними діями, вчинками, кармою. Подумайте, чи є щось невирішене з вашого минулого, що спливає в теперішньому, щоб ви отримали вищий урок? Коридор вересневих затемнень – це час важкого випробування для тих, хто сплачує кармічні борги, а вищими силами надається можливість здійснити зміни, важливі для зростання кожної душі. Куди і з ким ви йдете? Що отримаєте від цього? Ви з тих, хто рухається в односторонньому напрямі, дозволяючи системі, суспільству, певним авторитетам маніпулювати вашими бажаннями, думками, цінностями, усе робите одним способом згідно з суспільними нормами? Чи, можливо, ви той, хто живе власними думками, переконаннями, поведінкою за межами норм?
Час слідувати за власним серцем, незважаючи на те, що можуть подумати про вас інші і чи будете ви досконалими у цьому. Те, що не є досконалим, завжди можна покращити у практикуванні. Навчіться танцювати під власну дудку. Якщо у вас власне, ясне, сфокусоване і сформоване бачення, ви знаєте, що бажаєте бачити проявленим у майбутньому, сумніви та песимізм інших на вас не впливають і не впливатимуть. Якщо ж ви з тих, хто погано володіє власними емоціями, коли відчуваєте труднощі, зосередьтеся на тому, що можна зробити задля покращення власного становища, шукайте спосіб, як найкраще вийти з кризи. Будь-яке ігнорування порозуміння з іншими в особистих стосунках, залишення робочих питань на самотік, недбале поводження з фінансами можуть притягнути у ваше життя проблеми і невдачі, відчуття сильного стресу, заціпеніння, шоку, емоційного відсторонення. Якщо втікатимете від власних емоцій, вас можуть накрити енергії втоми, втрати, уваги, запаморочення. Вибудовуйте власний психічний захист, працюйте над зміцненням власних психічних і емоційних кордонів задля захисту і отримання власної енергії. Шукайте безпеку у власному коконі як захист від чужого деструктиву і як зцілення. Усамітнення може допомогти вам побачити нову перспективу, народити нову ідею чи проект. Зосередьтеся на своїй інтуїції та почуттях. Навчайтеся. Знайдіть заняття до душі і творіть. Це наповнить вас відчуттям гармонії у власному духовному зростанні. Задля синхронності і здатності жити повноцінно у поточному моменті шукайте свою групу однодумців, людей із такими ж поглядами, як у вас. Об'єднуйтеся. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів, а курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Своє послання передала нам також богиня божественного правосуддя, справедливості, вознесенна владичиця, оратор кармічної ради Порція.
Божественне правосуддя найближчого на землі коридору затемнень несе руйнування системи старого устрою. Влада різних країн намагатиметься демонструвати свою енергетичну силу, але її сила руйнуватиметься під енергетичним впливом закону карми. Це означає, що ті істоти Божі, які перебувають у керівництві влади, відчуватимуть на собі дію закону божественного правосуддя. Усі зустрінуться з наслідками власних дій. Для когось це стане уроком, який необхідно усвідомити, засвоїти, прожити. Для когось часом розплати за власні несправедливі дії щодо інших. Це час відкриття чи закриття доступу до енергії із невичерпного джерела, здатної забезпечувати духовною силою. Хтось його розкриє і поглибить з допомогою різних духовних практик, а хтось, навпаки, закриє, ігноруючи емоційне і чуттєве пізнання світу, обираючи його раціональне сприйняття. Земля увійде у пункт неповернення до старих шаблонів життя, відбудеться крах старої земної фінансової системи, що супроводжуватиметься втратою фінансів. Для багатьох цей період може стати періодом стресу, емоційного, психічного і фізичного виснаження. Порятунком буде заняття діяльністю, яка вам до душі, вираження себе через творчість. Щоб пройти цей період максимально безболісно, маєте зрозуміти, що обставини владні над вами доти, доки ви не усвідомлюєте власну неволю, доки залежите від власних установок. Не думайте про ймовірні невдачі, виходьте за рамки невігластва і незнання. Очищайтеся, звільняйте свою психоемоційну систему від зомбування. Захистить вашу цілісність від руйнівного впливу зовнішнього світу, збереже вашу енергію і духовне здоров'я, єднання із Всесвітом через медитування.